Чи могли б ви уявити, що у школі дітей навчатимуть не лише робити досліди, а й керувати дронами та стріляти з гранатомета? Відтепер це реальність. Для учнів десятого та одинадцятого класів оновили програму предмету «Захист України». Який вигляд матимуть навчальні класи та муляжі, на яких тренуватимуться школярі, дивіться у відео.
Ми бачимо протипіхотна міна осколочна. Це, можна сказати, найнебезпечніше, тому що вона летить в повітрі. Інтерактивний гранатомет використаний в бойових діях, але сюди інтегровано інтерактивний мобільний телефон. Та лежить просто мобільний телефон. Ми тільки піднімаємо, спрацьовує пружина тієї зріщатки, яка тут знаходиться, достатньо для того, щоб дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків позбавити життя. До війни у нас був вузький коридор. На даний момент ми маємо більший спектр для ведення війни, тобто є міни, є тактична підготовка, обкатка танком. Ти лягаєш в окоп, тебе танк приїжджає, ти психологічно готовий.
Захист України. Як школярів вчать стріляти з гранатомета і керувати дронами. Михайло Тишкевич, представник компанії STEM Class, провідного розробника обладнання для кабінету «Захист України» у школах. Які макети зброї нині використовують на уроках «Захист України» та чому важливо, аби вони були максимально реалістичні?
Ми маємо конструкторське бюро, яке згідно наказів МОН розробило макети різних вибухонебезпечних предметів, які на даний момент використовують заклади освіти та різні військові частини та центри національної патріотичної підготовки. Ось, наприклад, ми беремо будь-який із макетів, він іде повністю розбірний і один в один відповідає оригіналу. Ми бачимо, що є макети повнорозмірні і є макети в розрізі. Демонструємо ось таким чином. Будь-хто, неважливо, наприклад, чи це є учень, чи військовослужбовець, якщо він не ознайомлений з будь-якою одиницею, йому складно потім навіть зрозуміти в екстремальних положеннях, наприклад, да, там щось трапилось, що до чого відноситись. Ось, наприклад, ми бачимо протипіхотна міна, да, осколочна. Тобто, що, про що це говорить? Якщо, наприклад, я буду розуміти, що летить, вона і є осколочна. Значить, мені потрібно робити якісь рухи, щоб уразитись від осколків. Так? Це, можна сказати, найнебезпечніше, тому що вона летить в повітрі. Ну, тобто, не, не летить в повітрі, коли ти підходиш занадто близько, індикатор відчуває, що ти підходиш, вона злі-, може там злетіти, зірватися на висоті. Типу, вона реагує на якби, людський організм. І от коли е, оці всі макети використовує будь-хто із е, викладачів, і це хоч один раз почує, воно в будь-якому випадку знадобиться. Також ми маємо інтерактивний гранатомет. Інтерактивний гранатомет, що він собою являє?
Зараз ми включимо. Типу, ми маємо самий звичайний елементарний макет, вже, можна сказати, використаний в бойових діях, але сюди інтегровано інтерактивний мобільний телефон. Тобто ми спочатку можемо задати будь-який вид зброї. Можете звернути увагу, що на танк, бачите? І відповідно ми наводимо його, ми можемо спустити курок тут, ми не попали. Наводимо. І таким чином ми розуміємо, що не так легко попасти в ціль, як нам здається. Тому що є похибки на вітер, так, да, висота, довжина та інші зовнішні фактори, природні та інші.
Як повномасштабна війна вплинула на реформу предмету «Захист України» та на облаштування класів безпеки у школах?
До війни у нас був вузький коридор. На даний момент ми маємо більший спектр для ведення війни, тобто є міни, є там, умовно, там, тактична підготовка, є ближній бій, дальній бій, да, там, повітря і інше. Тому на сьогоднішній день використовуються всі ці напрямки. Міністерство освіти написало наказ, як має відповідати клас захисту України. До цього такого переліку немає. Відповідно, не було переліку. Міністерство освіти за це не хвилювало. І, ну, якби не хвилювало в тому напрямку, що не було потреби. До цього предмета ставились так і до фізкультури, десь на цьому рівні. А вже захист України один із перших і основних. А як наслідок вже і пішов і клас безпеки, тому що бойові дії пройшли, і ми бачимо, що виникають труднощі саме розмінування.
Як відбувається закупівля обладнання для уроків захисту України у школах?
Приватні навчальні заклади, вони можуть купувати все, що їм впало до уваги, да, або що вони вважають за потрібним. Заклади освіти, які є бюджетні, вони зобов'язані купувати все, що відповідає наказу Міністерства освіти. Не більше, не менше. Відповідно, там є рекомендований перелік та кількість. І в свою чергу є мінна безпека, і там пішов перелік, тактична підготовка, є перелік, тактична медицина, є перелік. І, наприклад, якщо десь вчитель мав якийсь бойовий досвід і він розуміє, що це непрактично, то з час від часу відбуваються певні зміни в наказі і доповнюється певна група товару. Тому на сьогоднішній день нашим обладнанням укомплектовані, напевно, половина національного, ну, центрів національної патріотичної підготовки, тому що ми одні із перших почали розроблювати ці класи.
Мінна безпека: де ворог може ховати вибухові пристрої та як вберегти від них дитину?
Є зона бойових дій. І от коли вона завершується, завжди з'являються ризики цивільному населенню. А саме, ми повертаємося в свої домівки, в будь-які там громадські місця, парки відпочинку та інше. І ми можемо просто йти і спостерігати, лежить просто мобільний телефон. Ми тільки піднімаємо, спрацьовує пружина, і ось тієї зріщатки, яка тут, ну, якби в цьому тілі знаходиться, достатньо для того, щоб дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків позбавити життя. Потім дивимось, наприклад, дитина відкриває книжку, бачили, спрацювала.
Ось я вам ще раз продемонструю. Бац, все, немає. Так само іграшка є. Так само цукерки. Ось. Ось цього достатньо, щоб, напевно, приміщення п'ять на п'ять зробити неактивним. Це може бути будь-який прилад. Я вам наведу одну із історій вже з військової служби, коли хлопці зайшли в зону, де були, був ворог, вони побачили курку гриль, яка є повністю свіжа, да, яку можна було їсти. Але е, якийсь реально експерт, він протягнув леску через верх і засунув гранату в курку. Тобто, якщо б вона потягнулася, відповідно Ч К, леску непомітно. Тому це реально може бути будь-що.
Як доступно пояснити правила мінної безпеки дітям на уроках?
Є прості речі. Ось, наприклад, коли на полігоні учать військовослужбовця, йому роблять психологічну підготовку. Типу обкатка танком. Ти лягаєш в окоп, тебе танк приїжджає, ти психологічно готовий. Ти розумієш, що це і як ти. Тобі він інформує, що ти швидко після танка не можеш вилізти, бо там триста градусів тепло. Ти попробував і розумієш, що не можна там одне, друге, третє. Якщо ми говоримо про ці речі, наприклад, є граната, да, ми неї, відповідно, в школі чи в навчальних тактичних цілях використати не можемо. Ми використовуємо зрив пакет. Да, от, якби ми можемо показати.
Як ефективно навчити дітей безпечному поводженню з електричними приладами?
Ми завжди мусимо залишити дитину вдома. Просто в різну, в різну віковий, вікову групу. Да? І дитина завжди проявляє інтерес до всього. Що буде, коли ми залишимо увімкнену духовку і туди нічого не поставити? Ви бачите, йде симуляція, звук і симуляція, що вона горить. І вона чітко розуміє, що так робити не можна. Далі, праска. Також актуальний момент. Я думаю, що праску може залишити не тільки дитина, а й дорослий в тому числі. І ми бачимо, ось є два макета. Тип один і тип два. І коли дитина це побачить, вона зрозуміє ризики. Це ми розглянули маленьку частинку класу безпеки і захисту України. У нас є для цього методисти, які в разі, наприклад, там, придбання всього класу, ми можемо приїхати, там, зробити таку, якби, семінар, да, або демонстрацію там, того чи іншого обладнання. Так як ми велика компанія, у нас є завод, конструкторське бюро, де ми проводимо, ну, впроваджуємо прилади, які, можливо, мають сенс на життя, деякі не мають, да, тому що вони не прижилися або не практичні, чи, ну, просто хибні були ще до його початку. Але не, ми не боїмося експериментувати, тому ми раді е, приймати всі ідеї, ми готові створювати нові продукти. Головне, одно, ну, ідеї, однодумці далі будуть, як кажуть, спонсори, да, і продукт буде реалізований.